Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відогляді надамо вашій увазі перфоратор від компанії Bosch, а саме модель G B H чотири тридцять два D F R. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Серветка для того, щоб протерти витратні матеріали перед їх використанням, не для того, щоб протирати сам інструмент. Олива для змащення витратних матеріалів, тобто бурів, обмежувач глибини, виконаний з металу, додаткове руків'я та, власно кажучи, сам перфоратор. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Потужність інструменту дев'ятсот ват, тип кріплення ес ді ес плюс, максимальна швидкість обертання від нуля до вісімсот обертів на хвилину, сила удару чотири цілих дві десятих джоулі, кількість ударів на хвилину від нуля до трьох тисяч шестисот, габарити чотириста на двісті двадцять шість міліметрів, вага інструменту чотири цілих сім десятих кілограми. Гарантія від виробника дванадцять місяців та додатково двадцять чотири місяці за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch протягом чотирьох тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І першою перевагою перфоратора G B H чотири тридцять два D F R буде саме оці кінцеві три символи D F R. Це означає те, що в нього є змінний патрон. Тобто ми можемо використовувати не лише патрон під ес ді ес плюс, а й патрон під гладкі сверла. В даний комплект патрон під гладкі сверла не входить. Проте у випадку необхідності його можна придбати окремо або придбати одразу комплект з патроном. Наступною перевагою даного інструменту буде те, що додаткове руків'я в нього провертається на триста шістдесят градусів, в залежності від вашої потреби. Даний перфоратор є трьохрежимним, тобто можна використовувати в режимі звичайного свердління, свердління з ударом та в режимі відбійного молотка. Є також проміжний режим для того, щоб ви могли виставити піку або зубило саме в тому положенні, котре необхідно безпосередньо під ваші завдання. Як ми бачимо, присутнє дублювання режимів для більшого комфорту. Заднє руків'я в нас іде антивібраційне, тобто присутня система гасіння вібрації. Завдяки цьому оператор менш втомлюється під час тривалої роботи без перерви. Тривалій роботі без перерви також сприяє велика кількість вентиляційних отворів, що добре охолоджують інструмент. Заднє руків'я має прогумовану поверхню рельєфної форми, що запобігає ковзанню даного перфоратора у вас в руках під час тривалої роботи.
Реверс в даному перфораторі відбувається методом перекидання вугільних щиток, тобто без втрати потужності. Мережевий кабель має шарикоподібне кріплення та прогумовані проблемні місця. Це запобігає його зламу в проблемних місцях та значно подовжує термін експлуатації. Корпус редуктора даного перфоратору виконаний з металу, завдяки цьому інструмент також краще охолоджується. Отже, як висновок, маємо потужний універсальний інструмент з великою силою удару. Нагадуємо вам про те, що перфоратор не є відбійним молотком. Це стосується не лише перфораторів від компанії Bosch, а повністю усіх перфораторів. Тобто не слід зловживати цим режимом. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту instrumentarium крапка com крапка ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть вам саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Якщо сподобалось дане відео, то підпишіться на наш канал та поставте великий палець догори. До нових зустрічей!